А де вопрос?
<laughs> А ти що мені задавати не будеш? Я не поняла. Так, ладно, я починаю і зараз... Коротше, в нас буде, типу, поняла, запис, тебе там не видно, але в нас буде в записі бесіди. Так буде воно набагато... І ти можеш теж говорити, поняла?
Угу.
І говориш так, як ти вважаєш, вообще, можеш теж з матюками. Е, от. М- так. Що, починаю? Треба вже закрити цю історію. <laughs> Може, додати водички? Коли чоловіки нагріваються на жіночій праці. Мені не заплатили за надання моїх послуг. Я працювала на фултаймі в одній компанії, заключений договір, є скріни переписок того, що оплата не, не була зроблена, що її відмовились зробити. Тому сьогодні в такому живому форматі я вже нарешті вирішила закінчити цю ем, історію і просто висвітлити і розповісти про е, це наживо. Повна версія буде на Ютубі. Розповім все те, що я ще пам'ятаю, бо це було в травні місяці. Сьогодні мені буде допомагати моя подруга <laughs> задавати питання, тому що насправді, а що, ти сама не знаєш. Ну, ти толком не знаєш, ти тільки не знаєш, знаєш, що мені не заплатили.
Ну, да.
От. <laughs> А мені, знаєш, що порадили ці хлопці, там, де машину я брала? Я їм розказала цю всю історію, а вони такі кажуть: цю, так зроби промокод, каже, бінокль підараси. Прикинь. І двадцять відсотків знижка для клієнтів, для нових клієнтів, які зайдуть. І в нас з вами точно такого не буде, якщо ви відповідальні.
Ну,
Вау, я ржала просто на всю вулицю, коли вони мені розповіли.
ну, ж ти їй погано не скажеш, що зробити.
Вон... Бізнесмени іншого не порадять, тому що реально має бути, ну, якась людяність, а людяності немає. Тому, значить, буде отак. Їх прекрасний логотип, бінокль, підараси, хештег. <laughs> Хеш... І хештег. О, точно, це може бути хештег.
Да.
І буде і хештег, і, <laughs> і промокод. Просто.
Да. Ще й скидочку зробиш.
Окей. Та взагалі, двадцять відсотків на послуги місячні, вибачте.
Да.
Я заради такого, я готова їй три місяці, розумієш, зробити знижечку двадцять відсотків для нових е, клієнтів.
Да. А скільки ти з ними співпрацювала?
Три тижні.
Угу.
Договір підписаний на п'ятдесят тисяч.
Угу. Дякую тобі за енергію та спробу. <laughs> Те, що він тобі написав.
Да.
Да. Чи маємо ми Проговорити та вирішити якісь відкриті питання.
Відкриті питання в нас тільки гроші.
Mm.
А, як, як це все відбулося, як я їм сказала, що вже все. Вони вижимали, я така думаю, окей, ну, типа, мені треба деньги, окей, типа, я попрацюю. Вони вісімнадцять дев'ятнадцять в нас мог бути тільки Zoom.
Mm.
Вони постійно, ще з самого ранку вже все, вже всі мені пишуть, вже дзвонять, все, як наче вижимали, ну, типа, енергію. Я їздила на машині, бензин і тому подібне. Він написав, що...
А, да, він написав тобі, що, що вважаю справедливим завершити співпрацю з фіксацією досвіду без оплати.
Фіксація досвіду. Дякую, Бінокль.
А, ще вибачаюсь на минуточку, пише.
Ага.
Дуже надіюсь на твоє розуміння.
Угу.
Наскільки я бачу, що у Вікторії розуміння не пройшло.
Я думаю, що кожна жінка, яка прийшла працювати, бо їй потрібно кормити свою дитину, оплачувати своє життя, я витратила на них, я їздила в офіс, я їздила в цю кафешку, я їздила, знімала і тому подібне. І в ноль гривень оцінили мою роботу. А я написала, а за бензин теж компенсуєте?
Ні.
Енергія – це досвід все.
Дякую. Да.
Машина в мене на досвіді заправляється.
Я дякую тобі за енергію та спробу, а потім він тобі ще дякує за, ну, за досвід такий. Він дав тобі можливість реалізувати себе.
Сто відсотків. А, але, до речі, я ж кажу, плюсик, який до цього, я всіх клієнтів перевела, в мене тепер оплата йде наперед.
Ні, ну так правильно.
Того, що, ну, так може кожен наїбать.
Коли ти кудись їдеш, ти що? Купуєш квиток і їдеш.
Да.
Так само маршрутка, потяг, все що хочеш. Спочатку фінанси, а потім подорож <laughs> в майбутнє.
Да, ти все оплачуєш. Ну, от. Мені вирішили но, ноль заплатити, так як я отримала прекрасний досвід. Вони вклали в мене, я теж хочу поділитися досвідом, тому я ділюсь своїм досвідом і що там, розумінням і тому подібне.
Да. Да. Тепер ти вкладеш в них.
Да. Але хочу наголосити, що договір у мене підписаний із іншою особою. В мою сторону нічого не говорив, я думаю, в силу, може, вихованості, може, слабкості, не знаю. Поважаю цю людину, дякую. А в іншому Андрію, наскільки я знаю, що він як там співвласник «Бінокль», А ще можна наголосити, що за промокодом «Бінокль Підараси» можна до... <laughs> можна отримати мінус двадцять відсотків знижки на три місяці моїх послуг.
Шантаж.
А, да, шантаж. Ну, чого це шантаж? Дивіться, у нас в країні а, війна, жінки заробляють гроші для себе, для своїх дітей. Я їздила туди, витрачала свій час і тому подібне, енергію. Мені не заплатили. Я вважаю це прекрасним досвідом, я повністю на спокої від любові їм, просто бажаю розвитку і всьому, всього найкращого. Але вважаю, що я підтримку жінок, трудове право, яке має захищати нас, але в даному випадку ми розуміємо, що ніхто нас не може захистити, але в інформаційному полі ми можемо щось розповісти. Наразі я думаю, що я сформую трішки пізніше ще подкаст, але це буде пізніше. Тому наразі інформація має вийти. Може, я і поганий, поганий піарник, все може бути. Це все досвід я отримала, от я стала краще, кращим піарником. Якраз, от, якраз і прошу жінок висловити свою думку, чи можуть нас е, чоловіки е, нагрівати на те, ми працюємо, за три тижні мені нічого не, за, не заплатили. Навіть окей, я витратила бензин і тому подібне, тобто якісь мої витрати битові, тобто їх взагалі, тобто ноль витратила.
Ну, ну, а взагалі те саме цінне, що ти витратила весь свій час.
Да, я могла заробити, я могла б за ці три тижні, я могла заробити собі спокійно на інших проєктах е- і заробити в три рази більше.
Це тільки саме цінне, це тільки час.
Андрію, привіт. Я знаю, що у нас підкріплено все досвідом. Ви отримали свій досвід, а я отримала свій досвід. Просто зараз треба заробити ці тридцять п'ять тисяч, які ви не заплатили. Зароблю і якраз замовлю собі подкаст, бо подкаст, зйомка і монтаж мінімум дванадцять тисяч. Так, щоб вже з нарізочками, то я якраз зароблю і витрачу гроші, зробимо класний подкаст. А, і ще, до речі, мені дзвонили після того, як мені написали шантаж, типу, що ми там домовимося з юристами, типу, поспілкуємося з юристами, мені дзвонила їхній юрист. До речі, у мене це запис є нашого дзвінка.
М.
Вона подзвонила, і я зразу така, стапе, на запис. Це ти мене навчила.
Да?
Реально, я ніколи, я ніколи не записувала, ніколи не записувала.
<laughs> Це треба фіксувати.
А, а зараз ти мене навчила. Я після того я почала, мене так включається, я тільки це чик і включила.
Скріншоти, запис екрану і все вперед.
Скріншоти, запис екрана, все, все чітко. Вони мені запро- запропонували п'ятнадцять тисяч гривень, типу, за все.
Угу.
Я, я їм сказала, що пішли вони нахуй е, зі своїми п'ятнадцятьма тисячами.
Е, ну, типа, я краще зніму інформацію про них, е, розкажу. Ну, типа, буде він-він. Коли ми не розказуємо а, нічого в інформаційному полі, то ми нікому, ніхто не знає, що відбувається, хоча такого багато кому не заплатили. Тобто ми не відкриваємо цю всю інформацію і немає ніякої ні підтримки, нічого. Ну, типу, ми маємо право підтримувати жінок, розповідати. Типу, хтось заробляє взагалі п'ятнадцять тисяч, і на них, і, типу, це одна робота, і вона і на неї розраховує.
Угу.
Окей, якби я працювала тільки на одній роботі і розраховувала тільки на ці гроші, тобто я гарно, я просто тупо не могла е, існувати, того, що я пропрацювала на них і я нічого не заробила. І я не витримала просто, реально, ми, і то працювала ціла команда. Це не тільки я працювала. У мене скільки було завдань, що це реально просто одній вивести. У мене мозок просто тупо, я злягла, у мене була один день, я просто тупо злягла, мені так було погано, що я не, не могла вже вивести це. Працювала Свєта, я і ще дизайнер. А, і ще дівчата теж моніторили, тобто у нас були таблички робили, коротше. І це все просто тупо спустили, що я нічого не зробила, типа ноль результату, ахеренно.
Обезцінили все.
Е, клас. Ну, тому я вирішила, блін, терпіть ще, вибачте. Я постійно, я роблю, він не затверджує, щось якась херня, е, типа я така постійно, ой, ну це отут, тут немає, щось там недопрацьовано і тому подібне. Так треба спочатку упакувати свій бізнес, зрозуміти, так, в чому ж твоє ядро, тут ядра немає. Я зрозуміла, що з такими, хоча е, я завжди працюю з жінками. І, ну, типу, чоловіки це п'ять відсотків. І я така думаю, блін, з чоловіками простіше. Та ніхрена. Простіше з жінками, тому що жінка жінку зрозуміє і ніколи, ніколи не було такого, щоб жінка не заплатила. У мене, до речі, теж був один проєкт, і теж, о, до речі, я про, про них не розказала. Ну, я там відпрацювала, вони мені не заплатили за останній місяць, ми з ним закусилися, бо він сказав, що я знімалась в Супермамі. Е, Боже, я, як його звали? Єгор? Я навіть його скрін зроблю інсти, я знайду, покажу. Е, він там трошки з політикою зв'язаний.
А то що йому супермама, то що дала?
Ну, як це, що я знімалася в супермамі, що, типа, що я...
Це заборонено?
А?
Це заборонено?
Ну, у ті, хто відчуває оцю, поняла, ну як це, я маю бути звичайною рядовою етою, робітницею.
М. Мгм.
Все. І, ті, і тільки відчувається оцей, що я вище, ніхіра собі пішла, типа, в супермаму.
Мгм.
І все, і в мене так два проекти, там, де чоловіки, одні, типа, я з ними закончила, і це ж вони не заплатили, а інші заплатили на п'ять тисяч, бо я знімалась, типа, в супермамі, в супермамі. А із-за того, до речі, от, скільки в мене цих, це, до речі, ем де ка Люкс, можна теж їх відмітити. Вони заплатили на п'ять тисяч, приходить п'ятнадцять замість двадцять, вони заплатили, я така кажу, в смислі? Ну, ти ж знімалась тоді на супермамі. А то, що вся робота була зроблена, і, типа, то нічого, бо я знімалась на супермамі, ти ж поняла?
М.
Ну, то есть, ось, е- ну, все, ти маєш бути звичайно, да, ти маєш бути звичайно рядовою.
Хтось вище пішов. <laughs> Не сподобалось.
А жінки, ніколи такого не було, щоб жінка не заплатила, чи заплатила менше, чи взагалі такого не було. Де я думала, що з чоловіками простіше, а коли чолові... чоловіки ще гандони,
Ні, ну чоловіки є різні.
ні, а ми за гандонів зараз поговоримо. Є різні, є класні.
То виходить, може, він не чоловік?
Андрію, привіт. Ти свою жінку забезпечуєш і свою дитину. І ти мені не заплатив, ти віддав ці гроші своїй жінці. А, а я, а в той момент я зі своєю дитиною залишилась нуль гривнями, витративши на твій бізнес час, і я залишилась нуль гривень. Тобто моя дитина нічого не мала їсти, пити, а твоя дитина їла. Поэтому, пожалуйста, вам тридцять п'ять тисяч гривень в сім'ю. Бізнесмени, які позиціонують себе де там вони в списку Forbes, не змогли їздити на поршах і не змогли заплатити звичайній рядовій людині тридцять п'ять тисяч. А мені не треба порше, мені не треба їсти, мені не треба квартира, мені нічого не треба.
Да.
Мені реалізація. Я реалізувала за допомогою Бінокль. Дякую велике всій команді Бінокль за те, що я змогла реалізуватись у вашому проєкті, отримати колосальний, неймовірний досвід і піти далі. Цього достатньо для того, щоб ми з вами обговорили е, інформацію, чи можна так, чи можна в нашій країні не платити жінкам за пророблену роботу. В будь-якому разі, який би результат не був цієї роботи, є витрачені години мого часу, який має бути оплачений. Є договір підкріплений.
Так, так.
Дякую всім велике. Обов'язково зроблю ще подкаст, але до нього потрібно підготуватись. Наразі немає часу, є час тільки на наставництво, на свої проєкти, на е, інших клієнтів, на бінокль немає. Тому заробимо дванадцять тисяч на подкаст з юристами. Можливо, треба вже вносити якісь правки в трудовий, трудовий кодекс. Всім дякую велике. Я чекаю ваших коментарів. Хто це такі неймовірний бінокль?
Дивіться наступну серію, не перемикайте.